Сотні тисяч сімей і підприємств подали запити про приїзд в Італію іноземних працівників, але небагатьом із них вдасться увійти у квоти, виділені урядом. Ті, кому це вдасться, повинні озброїтися терпінням, адже опрацювання заявок зазвичай триває довгий час. Передусім квестура перевірить наявність перешкод для прибуття працівників в Італію, наприклад, попередні депортації. Провінційні відділи праці зосередяться на роботодавцях, щоб оцінити наявність достатнього річного прибутку та можливість забезпечити умов праці, відповідних до закону. Після прийняття запиту процедура продовжуватиметься в країні походження працівника, який повинен отримати робочу візу в італійському консульстві. З нею він прибуде в Італію, підпише контракт на роботу і отримає дозвіл на проживання в країні. Скільки ж часу пройде від подачі запиту до приїзду працівника? Зазвичай принаймні один рік. Але цілком ймовірно, що із виникненням додаткових бюрократичних проблем чекати треба буде довше. Незабаром споживачі отримуватимуть детальнішу та прозорішу інформацію щодо продуктів харчування, що продаються в Італії. Адже на етикетках вказуватимуть їх походження. Дотепер це було обов'язковим лише для деяких типів продуктів, зокрема яєць, свіжого молока, фруктів та овочів. Завдяки закону, прийнятому парламентом одноголосно, це правило поширюватиметься на усі продукти без винятку. Також буде вказуватися місце їх обробки та походження базової сировини. Так, наприклад, ви будете знати не тільки, де було вироблено сир, але й звідки походить молоко, яке використали для його виробництва. Етикетка повинна також зазначити, чи продукт містить генетично модифіковані інгредієнти. Це нововведення вітають споживачі, фермери.